Землекористувачі та землевласники земельних ділянок, які мають в користуванні або власності землі, мають е, е, зобов'язані е, з'явитись в податкову інспекцію, написати заяву довільної форми, надати ксерокопію документів щодо володіння або користування земельних ділянок і своєчасно проводити сплату. До першого липня Державна податкова служба здійснює нарахування та вручення податкових повідомлень рішень встановленого взірця платникам земельного податку та орендної плати громадян. Термін сплати по виставлених податкових повідомленнях рішення Державної податкової інспекції припадає на шістдесятий день від дати вручення податкового повідомлення рішення. Податковий кодекс передбачив надання пільг певній категорії населення, а саме пільги по земельному податку наділяються пенсіонерам за віком, інвалідам першої та другої групи, е, постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи, особам, які мають трьох і більше дітей до вісімнадцяти років та, е, постражда-, та учасникам бойових дій.